Привіт, моя чудова атлетка! Я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Королівська постава». І сьогоднішнє тренування буде направлено на рухливість кожного суглобчика твого тіла, починаючи від шийного відділу, завершуючи стопами. І ми розпочинаємо зверху вниз рухатись, спочатку виконуючи хвилю у шийному відділі. Дивись, уяви, що ти своїм хребтом виконуєш хвилю. Це великий рух, ви всі його знаєте, навіть неможливо не від мене. Але що, якщо зосередитись лише на шийному відділі і виконати такий самий рух шийним відділом? Для цього на початку ти нахиляєш голову вниз, ніби виїжджаєш трохи носом вперед і вниз до підлоги, потім його розгинаєш і приводиш до себе, виконуючи якби протракцію, ретракцію, протракцію, ретракцію. І ще раз виходить рух, ніби ти опускаєш голову і пірнаєш вниз, закидуєш голову назад і робиш таке притискання, ніби підборіддям до себе. І ще раз. 6, 5 разів, 4, 3, 2, 1 раз. Вниз і розігнулись. Чудово. Тепер ви скругляєте грудний відділ, витягуючи руки перед собою і розводячи лопатки одна від одної. Зараз тобі треба зосередитись на руху в лопатках. Уяви, що ти хочеш на видиху, скругляючи їх, розвести одна від одної. Видих, скруглення, розгинання. Ще раз скругляєшся, розгинаєшся. І таким чином лопатки ніби роз'їжджають одна до одної, а потім з'їжджають. Ще раз розгинання. 5, 4, 3, рух лопатками, 2, скруглення, 1. Тепер ми опускаємось трошечки вниз, якби витягуючи пальці рук до підлоги і своїми лопатками прочісуємо стелю. Уяви, що ти хочеш через 4 точки лопатками прогладити стелю, да, тобто прогладити зверху простір. І якщо дивитись на плечі, то вони виконують ось такий рух круговий, ніби ми м'яко рухаємо плечем по кругу. Але окрім плечового суглоба, ти зараз відчуваєш відокремлено лопатку. Праву та ліву. 6, 5, таз підкручен. За рахунок цього нахилу і скругленого стану ми відчуваємо сильніше і яскравіше саме лопатки. 3, 2, 1. Чудово, розігнулися. Тепер лише на плечовий суглоб, на правий. Ми вимальовуємо коло, рухаючи плечовим суглобом через 4 точки. Моя ліва долонь імітує і повторює його рух, щоб ви краще бачили і уявляли, що вам потрібно зробити. 5, 4, 3 рази, 2, 1. Чудово. Тепер так само підіймаємо руку вверх і у згинанні плеча, не задираючи його до вуха, ми рухаємо плечовим суглобчиком по колу. Нам дуже важливо максимально покращити кровообіг в цих ділянках.
5, 4, 3, але не втискаючи саме плече близько до вуха. 2, 1. Чудово, опустили руку вниз і так само на ліву. Спочатку вперед, вверх, назад, вниз. 6, 5, 4, 3 рази, 2, 1. Тепер ми дивимось, направляємо ліву руку вверх і рухаємо по колу. 6, 5, 4, 3, не втискаючи плече до вуха. 2, 1. Чудово, опустили руку вниз. Тепер ліву долоню поставили на праве вухо і нахилили голову в лівий бік. І тепер ви своєю долонею керуєте головою. Точніше, ваша долонь керує головою, нахиляючи її вперед, назад. 4, 3, 2, 1. Тепер права рука на ліве вухо опускається і вниз. 6, 5, 4, 3, 2 рази, 1. Чудово. Опустили вниз. Тепер ми рухаємо грудиною. І зараз виїжджаємо грудною клітиною вліво-вправо. Дивіться, не нахиляючись, а лише ковзаючи, якби такими слайдерами проїжджаємо зі сторони в сторону. Грудна частина, оці реберні дуги проїжджають над вашим попереком м'яко вліво-вправо. Дивимось перед собою, не заліпаємо вниз, да, тому що якщо ми будемо постійно дивитись в підлогу, ваша нервова система буде підлаштовувати ваше тіло під задачу дивитись в підлогу. І ви будете такими сутулими, згорбленими дівчатками. Нам потрібно розкривати грудну клітину, щоб не було спазмів, щоб не було затискань в шийному відділі, щоб у нас була підтягнута, насичена шкіра в цій ділянці і насичене обличчя. 2, 1. Тепер ми це саме робимо в чотирьох точках, тобто по колу проїжджаючи грудиною. Уявіть, що у вас тут є такий пензлик з фарбою, який промальовує коло навколо вас. І ви через чотири точки проїжджаєте вліво, назад, вправо, вперед. Виїжджаючи вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо, вперед. І зворотня сторона. 6, 5 разів, 4, 3, 2, 1. Чудово, завершили, але поєднали з додатковим рухом у шийному відділі, але не мотиляйте головою так сильно, без якоїсь цілі. Нам зараз важливо зрозуміти, що ваша шия, ваш шийний відділ, шийні хребенці виконують такий самий рух. І дивіться, якщо ви грудиною зліва направо малюєте, ваша голова може нахилятись так само в чотири точки, промальовуючи невеликий, не дуже глибокий круговий рух, тому що тут дуже такі ніжні чуттєві структури, нерви, артерії. Не треба занадто різкі рухи виконувати, все дуже м'яко. 2, 1. Тобто ви поєднали, і тепер протилежна сторона, рух грудної клітини, рух грудного відділу із шийним. Рух грудної клітини із шийним. 4, 3, 2 рази. 1. Прекрасно. І ви зупинили цей рух. Ми переходимо на нижню частину тіла, розвертаючи праву половину тазу в сторону. Ліва стопа дивиться вперед, чітко на мене, а праву ви розвернули від себе. І тепер, нахиляючи таз вниз на праве коліно в позиції на четвереньках, ви підіймаєте стопи вверх і виконуєте, прокручуючи рух у гомілкостопі, не пальцями, а саме гомілкостопом, тобто частиною, де фіксується стопа між гомілкою, де фіксується стопа та гомілка. І оцією ділянкою ви по колу ніби масажуєте свої суглоби. 4, 3, 2, 1. Тепер ви опускаєте пальці стоп на підлогу, йдемо праву ногу назад і виконуємо прокручуючий рух стегна в тазу, всередину і зовні. 6, 6, 5, 5, 4. Дивимось в підлогу, маківка направлена вперед, шийний відділ не заламуємо, плечі відтягуємо до лопаток, щоб не стискати і не вкорочувати шийний відділ. І так само тепер на ліву ногу ви відвели ліву ногу назад і прикручуєте стегнову кістку в тазу. Таким чином, щоб ваша стопа розверталась то всередину, то зовні. Таз підкрутили на себе, щоб поперек не провалювався. І м'який рух. 4, 4, 3, 3, 2, 2 рази, 1, 1. Чудово. Тепер ми відставили праву ногу ліву сторону. Лівий лікоть в опорі під плечовим суглобом і праву долонь поставили на ребра з правого боку. Тепер на видиху ви ніби хочете перед пліччям відштовхнути килим від себе, якби розтягуючи реберні дуги одна від одної, і опуститись вниз. Ще раз на видиху ми штовхаємо перед пліччям килим від себе, розтягуючи реберні дуги одна від одної, і розгинаємо, опускаючи вниз. Ще раз видих. Одна від одної реберні дуги, як гармошку розтягнули і опустили. А за рахунок того, що ваша долонь постійно стимулює реберні дуги, ми можемо відчути оце роз'єднання їх одна від одної. Видих, розтягнулись і трошечки прогнулись. Дуже такий м'який приємний рух для більш ефективного дихання, для того, щоб діафрагма на моменті вдиху-видиху круто відчувала траєкторію і ділянки, які залучає. Тобто у нас на моменті вдиху-видиху якби діафрагма ж розштовхує реберні дуги, і за рахунок таких елементів можна краще усвідомити цей рух і краще його реалізувати. 3, 2, 1. Супер. Тепер ми лягаємо на праву сторону, щоб шия не втомлювалась. Ми не рухаємо головою. Ми всю увагу направляємо на реберні дуги. Ваше передпліччя трошки допомагає відштовхнутися, щоб більше надути якби скруглену ділянку, але ви не робите прям сильний ось такий завал і сильно не втискаєте плече до вуха. 5, 4, 3 рази, 2, 1. Чудово, трошечки скруглились зверху і розігнулись трошечки вниз. Ще раз скруглились зверху і розігнулись вниз. Супер. Ми тепер розташовуємось на спину, стопи перед собою, впираються в підлогу. Ви притиснули до себе лівою рукою праве стегно, да, притуляємо стегно до грудини, права рука зверху. І на вдиху ми опускаємо праве коліно в лівий бік, а рука витягується над головою вздовж вуха. На видиху сильний животик своїм видихом підтягнув все у вихідну точку. Ще 3 рази, 2 рази. Все ще дивимось у стелю. 1. Тепер ви правою рукою беретесь за ліве стегно і опускаєте ліве коліно в правий бік. 5, 4. Ліва рука, не втуляючи, не притискаючи плече до вуха, опускається вздовж голови. 2, 1. Супер. І остання вправа. Ми лягаємо на передпліччя, витягуємо ліву ногу вперед, а праву гомілку виводимо у зовнішню сторону, якби викручуючи її від себе. Тут знову ж таки регулюйте рівень згинання колінного суглоба. Можете трошки опустити нижче свою гомілку і розігнути коліно, можете підтягнути вище до себе. І на видиху ми робимо розгинання. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Вивели праву ногу вниз і ліву тепер стопу піджали до себе, опустили всередину. І з середини ви виконуєте зовнішню ротацію. Якщо вам зручно, можете повністю опуститись на підлогу. 6, 5, 4, 3 рази, 2, 1. Супер. Витягнули ліву ногу вперед, праву до себе, взялись за стегна і на видиху сегмент за сегментом. І якщо не вдається, поставте долоні на підлогу і допоможіть собі руками піднятися за рахунок животика. Вийшли у зручне положення. Зігнули коліна, склали стегна у позицію схресний сет, зробили боковий нахил в праву сторону і внутрішню ротацію лівою рукою. Завершили рух, відчули таке розтяжіння по лівій лінії тіла і розкрили себе боком, щоб знову нахилитись, але вже в лівий бік і правою рукою себе всередину прокрутити.
Завершили рух і зробили підйом розгинання. Звідси зробили вдих, долоні витягуємо над головою і на видиху опускаємо дві долоні до грудного відділу. Подякували собі за виконану роботу. Обов'язково залишайте фідбек на тренування в коментарях під цим відео та в чаті інтенсиву. Для мене це вкрай важливо, щоб знати, як ваше тіло реагує на ту чи іншу активність. Я дякую вам за довіру, за увагу. Впевнена, ви найкрутіші, молодці і розумнички. Обійміть обов'язково своє тіло, подякуйте йому за те, що воно вам служить щодня. І до зустрічі на наступному тренуванні. Не пропускайте їх, будь ласка.